Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відеогляді надамо вашій увазі травокосарку акумуляторну від компанії DeWalt, а саме модель D C M W P сто тридцять чотири N. Постачається вона ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цієї моделі. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. До того ж є ключ для запуску самої травокосарки, травозбірник одразу в комплекті зручний по своїй компактності, насадка для можливості бічного викиду трави та насадка для мульчування. Тобто дана травокосарка досить мультифункціональна. Звісно, що в комплекті вона також іде. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Ширина косіння п'ятдесят три сантиметри. Рекомендована площа косіння до тисячі шестисот вісімдесяти квадратних метрів. Висота косіння регулюється від двадцяти п'яти до ста двох міліметрів, має шість положень. Об'єм травозбірника шістдесят сім літрів. Вага інструменту двадцять вісім кілограмів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої травокосарки і почнемо з колісної бази. Діаметр передніх колес у нас складає сто вісімдесят міліметрів, а задніх двісті тридцять міліметрів. Як вже було сказано раніше, в нас регулюється висота косіння відповідно від двадцяти п'яти до ста п'яти міліметрів. Це відбувається за допомогою центральної системи та досить легко, без докладання додаткових зусиль. Отже, бачимо, що дана травокосарка працює від акумуляторних блоків та, як вже було сказано раніше, оснащена безщітковим мотором. Акумуляторні блоки встановлюються в передню частину та мають пластикову кришку та пластиковий короб, котрий захищає їх від потрапляння пилу та вологи. Корпус травокосарки в місці різу у нас виконаний з металу та покритий зносостійкою фарбою. Далі бачимо велику кількість пластикових елементів та, відповідно, з задньої частини в нас встановлений травозбірник. Травозбірник у нас виконаний з текстильних матеріалів, має металевий каркас, досить легко встановлюється та, відповідно, знімається. Отже, перейдемо, друзі, до задньої частини травокосарки. Коли ми вже від'єднали травозбірник, є можливість встановити інше обладнання, наприклад, для мульчування. Ця насадка встановлюється в внутрішню частину травокосарки.
Закривається кришка, і наш інструмент готовий до роботи, пов'язаної з покращенням стану вашого газону. Тобто травичка подрібнюється і створюється мульча, добриво. Якщо ми хочемо працювати без травозбірника, проте не в стані мульчування, є насадка для можливості бічного викиду трави. Вона так само встановлюється з верхньої частини, вірніше з задньої частини нашої травокосарки, перекривається кришкою, відповідно замість травозбірника. І вже у нас відбувається бічний викид трави. Трава, коли буде викидатись з лівого боку, вона не буде заважати оператору, так як руків'я в нас подовжується, та оператор знаходиться не в зоні викиду трави. Відповідно, оператор знаходиться ззаду, а викид трави відбувається з лівого боку. Тобто перше враження про те, що це буде нам заважати, абсолютно недоречне. До того ж, дане руків'я досить легко перевести в стан зберігання. В цьому стані воно не буде займати багато місця та травокосарку легко буде зберігати в вашому гаражі, наприклад. Отже, руків'я складено, травокосарка у нас не займає великого місця по висоті та не займає великого місця по ширині. Отже, компактно, потужно та надійно. Друзі, перейдемо до блоку керування. На блоці керування в нас знаходиться всього лише дві клавіші, проте безліч індикаторів. Спочатку розповімо про клавіші. Перша клавіша використовується для запуску травокосарки, коли ключ доступу уже знаходиться в блоці керування. Друга клавіша використовується при зміні ріжучого обладнання. Травокосарка має свій інтелект. Вона нам сама сповістить про те, коли потрібно заточити ножі, не дасть нам можливості змінити ріжучу систему без попереднього підготування, тобто без натиснення на цю клавішу. Покаже нам рівень заряду акумулятора, тобто ми завжди будемо знати роботоздатність нашого інструменту та контролювати її. Окрім того, чітко видно навантаження на двигун, тобто на якій потужності працює наша травокосарка, наскільки їй легко працювати. Саме руків'я в нас виконано дуже якісно. Вона має прогумовану поверхню рельєфну для того, щоб руки у вас не ковзали під час тривалої роботи. До того ж, під час хвату нам легко контролювати роботу ріжучої системи. Зручно до неї дотягнутися. Отже, друзі, як висновок маємо потужний, надійний та досить тихий інструмент, котрий не буде заважати вашим сусідам, не буде створювати брудні викиди в атмосферу та не буде створювати вам ніякого дискомфорту в роботі. А крім того, даний інструмент ще має три типи роботи, тобто, як вже було сказано раніше, мульчування, бічний викид та збір. На цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо хочете якісний інструмент, переходьте на сайт Dewalt-tools крапка com крапка ua. Там само ви можете отримати якісну обґрунтовану консультацію та інструмент під ваші потреби. Я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!